Ми маємо рівнобічну трапецію А Б С Д, у якої середня лінія десять сантиметрів. Що ми знаємо про середню лінію трапеції? Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. А це означає, що ми можемо знайти суму основ, вона буде дорівнювати двадцять сантиметрів. Це сума Б С і А Д. А далі, що ми можемо сказати тоді, коли в довільний чотирикутник в трапецію вписане коло? Є властивість, яку кожен з вас повинен знати. Суми протилежних сторін рівні. Тобто Б С плюс А Д дорівнює А Б плюс С Д. Але у нас бічні сторони рівні. Отже, А Б дорівнює С Д і дорівнює двадцять ми ділимо на два, десять сантиметрів. Бічні сторони по десять сантиметрів. Правда, це я дала відповідь на друге запитання. Бічна сторона трапеції десять, варіант відповіді Б. А тепер звернемося до першого. Висота трапеції. У нас відомо радіус вписаного кола. Радіус – це коли ми з центра проведемо перпендикуляр, наприклад, до Б С, оце радіус, і перпендикуляр до А Д – це також радіус. Тобто аш ка – це фактично висота нашої трапеції. І вона, як ми бачимо, дорівнює діаметру кола, тобто в даному випадку вісім сантиметрів. Варіант відповіді А. І далі ми маємо знайти більшу основу трапеції. Отут ми знову ж таки згадаємо, що в трапеції зазвичай ми проводимо дві висоти. Проведемо з вершини Б висоту, з вершини С висоту. Тут П, наприклад, Б П і С М. Так як у нас відомо С Д і А Б по десять сантиметрів, і відомо висота аш ка, а отже, наприклад, і Б П також буде дорівнювати вісім сантиметрів, то прямокутний трикутник, от вам гіпотенуза десять, вісім висота, шість, напевне, катет, тому що п'ять, чотири, три, гіпотенуза п'ять, десять, вісім, шість. Це співвідношення в прямокутних трикутниках, які варто пам'ятати. Тому, якщо ви це зразу пам'ятаєте, то ви можете сказати, що А П буде дорівнювати шість, шість сантиметрів. Якщо ні, то А П ми будемо шукати за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника А Б П. Тобто напишемо, що А П в квадраті – це катет дорівнює А Б в квадраті мінус Б П в квадраті. І підставивши відомі величини, ми, звісно, отримуємо той самий результат. Таким чином, А П дорівнює шість сантиметрів. Ну і таким же є відрізок М Д, тому що у нас рівнобічна трапеція. А далі, для того, щоб знайти більшу основу, нам потрібно знайти ще відрізок П М. Тому використаємо знову ж таки той факт, що сума двох основ дорівнює двадцять сантиметрів. І так як Б С дорівнює П М, то ми можемо написати суму цих двох основ як Б С плюс П М, а потім ще два кусочки по шість, тобто дванадцять. Оце буде сума, яка дорівнює двадцяти. Тому ці сторони однакові, я можу записати як два П М буде дорівнювати двадцять мінус дванадцять, вісім. Отже, П М, щоб знайти, ми вісім ділимо на два і отримуємо чотири. чотири сантиметри П М. А отже, щоб знайти А Д, ми додаємо А П, П М і М Д. шість плюс чотири і плюс шість. шістнадцять сантиметрів. Отже, А Д дорівнює шістнадцять сантиметрів. Нижня основа, варіант відповіді Г. У нас рівнобічна трапеція А Б С Д, але А Б ще й дорівнює Б С. І кожен з цих відрізочків шість сантиметрів. Діагональ утворює з основи А Д кут тридцять градусів. І ми маємо далі знайти основу А Д. Уважніше подивимося, що ми маємо побачити в даному випадку. Ну, по-перше, кут С А Д дорівнює кутові Б С А, тому що прямі Б С і А Д паралельні, а це внутрішні різносторонні кути при січній А С. Трикутник А Б С, як ми бачимо, рівнобедрений, тому кути при основі рівні, тому кут Б С А дорівнює кутові Б А С.
А отже, кожен з цих кутів дорівнює по тридцять градусів. Тому кут А нашої трапеції шістдесят градусів. В рівнобічній трапеції кути при основі рівні. Отже, кут С Д А також буде дорівнювати шістдесят градусів. А тому в трикутнику А С Д кут С дорівнює дев'яносто градусам, сто вісімдесят відняти суму тридцять і шістдесят градусів. Тому трикутник А С Д трикутник прямокутний з кутом тридцять градусів. Що ми знаємо? В прямокутному трикутнику катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Катет С Д дорівнює шести, лежить проти кута тридцять градусів. Отже, гіпотенуза А Д вдвічі більша і дорівнює дванадцять. Тому А Д дванадцять основа, відповідь Г. Далі ми маємо знайти висоту трапеції А Б С Д. Проведемо, наприклад, її з вершини С. Це H висота трапеції. Ми будемо її шукати з прямокутного трикутника С H Д. В цьому трикутнику нам відомо гіпотенуза С Д шість сантиметрів і відомо кут шістдесят градусів. С H в даному трикутнику протилежний до кута шістдесяти градусів катет і гіпотенуза. Вони, протилежний катет і гіпотенуза, пов'язані через синус. Тому ми пишемо синус шістдесяти градусів. Це відношення протилежного катета С H до гіпотенузи С Д. А отже, звідси ми множимо хрест-навхрест, знаходимо, що С H помножити на один С H дорівнює С Д помножити на синус шістдесяти градусів. Тому С H дорівнює С Д у нас шість, множимо на корінь з трьох на два. Скорочуємо і в результаті маємо три кореня з трьох сантиметрів довжину висоти С H. Варіант В. І далі ми маємо знайти діагональ А С. Звідки ми будемо шукати діагональ А С? Ну, можна шукати вже з прямокутного трикутника А С H. Катет С H, який ми знайшли, в даному трикутнику катет протилежний знов до кута тридцять градусів, а А С гіпотенуза трикутника. Даний катет вдвічі менший за гіпотенузу. Відповідно, гіпотенуза вдвічі більша, тому ми три корені з трьох множимо на два і отримуємо шість коренів з трьох сантиметрів. Нашу діагональ, варіант відповіді А.